А які взагалі ти використовуєш стратегії або людина, яка зрозуміла, що вона нарцис, які використовувати стратегії, щоб ем, покращити своє життя?
люди. Ну, сприймати цей світ такий, як він є, і прийняти страждання. Для нарциса буде це найкраща стратегія. Що страждання, вони є.
Неочікувано.
От.
Їх просто прийняти.
Да, і як ми будемо зі стражданнями справлятися? От. Ми них не уникаємо, ми навпаки в них ідемо, але ми ж знаємо себе, що нам допомагає, що нам не допомагає. І не очікувати від себе, що я якось справлюсь краще, от, що я зроблю щось, ну, для себе нехарактерно. Це так основна буде така терапія у людей.
А, Таня, ти можеш згадати якихось відомих людей-нарцисів або, можливо, персонажів кіно, серіалів, щоб ми краще зорієнтувалися і отак зрозуміли, що ось так, це нарцис?
Нещодавно я в своєму блозі розбирала фільм «Щоденник пам'яті», і там якраз був персонаж такого яскравого нарциса, його звали Ной. І знаєш, коли я там читаю коментарі е, до фільму, і всі говорять, що це ідеальна пара, ідеальний партнер, і прям хочеться поряд таку людину, таку нібито сильну. Але в фільмі дуже видно, що людина насправді дуже не впевнена в собі. От, вона постійно в якихось таких внутрішніх конфліктах, вони, там тема одинокості, вона дуже добре, самотності присутня. Тому рекомендую, я думаю, що ми розмістимо, да, хто захоче передивитися цей розбір.
Угу.
Він такий достатньо великий вийшов, цікавий, і особливо цікаво тоді спостерігати поєднання в парі двох психотипів – це нарциса і істероїда. Як це виглядає, наскільки такі стосунки можуть бути руйнівними, наскільки велика така пустка між ними. В фільмі, звичайно, все показано, що все закінчується дуже добре, але в реальному житті це неможливо. От такі стосунки, які продемонстровані, коли вони сварились, тікали один від одного, так прям мучили один одного. Це реальні стосунки таких психотипів, знову ж таки, невротичні, хворі, такі, знаєш, зі своїми проблемами ще невирішеними. Тому це буде такий яскравий приклад демонстрації нарцисичного типу.
Дуже цікаво, дякую, Таня.
Дякую.
І е, останнє таке заключне, можливо, ти щось порадиш, якщо нас дивляться нарциси, і їм, можливо, зараз теж самотньо, як ти казала, можливо, є в тебе якісь слова підтримки, чи, можливо, якась порада, е, можеш поділитися.
Угу. Угу. Насправді ви дуже хороші люди. Насправді є способи допомоги вам.
В першу чергу воно буде про прийняття, просто погодитись, що я такий, і шукати до себе правильні підходи, такі, які підходять індивідуально вам. Вони можуть не підходити іншому нарцису. Ви маєте дуже добре себе дослідити і не очікувати, що ви будете якимось іншим. Бо, знаєш, навіть інколи люди кажуть, а можна змінити психотип? Я не хочу бути нарцисом. Тобто це про що людина не відчуває свої сили. Але я сподіваюся, що ви свою силу знайдете в якийсь момент життя.
Дякую, Таня. Дякую.
Дякую, Паула.
Видно, що ти з таким піклуванням до всіх психотипів відносишся, <laughs> мабуть, так?
<laughs> Так, так, так.
До нарцисів особливо.
Це точно.
Дякую тобі.
Дякую.